Про головне події в Харкові та області п'ятнадцятого квітня. Інститут вивчення війни наразі не бачить ознак розгортання військ Р Ф у Бєлгородській області для атаки на Харків. Про це заявив аналітик інституту Джордж Баррос в інтерв'ю «Голосу Америки». При цьому Баррос відзначив, в інституті стурбовані тим, що Росія створює умови для можливого великого механізованого наступу в Харківській області, ймовірно, літом. Техніку зараз переміщують у Луганській області, звідки вона потенційно може повернутися до Воронезької та Бєлгородської. Також тривожна ознака – удари кабами по Харківщині. На думку аналітика, така активність свідчить про бажання знелюднити Харків і знищити опорні пункти, які Зе Ес У могли використати для оборони. Росіяни керованою авіабомбою вбили двох цивільних жителів у селі Лук'янці Липецької громади. Удар нанесли сьогодні вдень. Він прийшовся по закладу освіти. За даними Нацполіції, ще чотири людини отримали поранення. А напередодні окупанти продемонстрували прицільне вбивство цивільних. Вони скинули вибухівку з дрона на жительку прикордонного села Мала Вовча. Жінка загинула. Також у цей день була поранена через удар авіабомбою по селу Слатине на Дергачівщині. На Харківщині на маршрути повертають приміські потяги, які не їздили з моменту тотального відключення світла в Харкові, що сталося наприкінці березня. У середу, сімнадцятого квітня, розпочнуть курсувати електрички з вокзалу Харків-Пасажирський до Лозової, Краснограда та Мерчика. Є також зміни в розкладі руху. З ними можна ознайомитись на сайті медіагрупи «Об'єктив». Полтавський рятувальник Андрій Гречаний на вихідних пробіг півмарафони з фото загиблих колег із Харкова в руках. Відстань у двадцять один кілометр під час київського півмарафону незламності Гречаний подолав у формі вогнеборця. Свій забіг Андрій присвятив трьом харківським рятувальникам, які загинули в ніч на четверте квітня від удару російських шахедів. ДСНСники потрапили під повторний удар, якого російські терористи завдали по тій локації, де вже проходила рятувальна операція. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.